Дуже приємно і водночас хвилююче виступати перед вами в цей дуже важливий день для нашої України. Саме в День Соборності України ми разом з вами, всі небайдужі люди, зібралися, щоб пройти ходою єднання, задля того, щоб вшанувати всіх героїв, всіх патріотів, які, на жаль, вже загинули і не з нами. За тих хлопців, які живі і творять нашу історію незалежності України, бо в єдності наша сила, в єдності ми непереможні. Хода наша смолоскипна, вона показує, що наш ворог буде горіти у вогні. Слава Україні! Героям слава! Я передаю слово Філімонову Сергію, голові Київського осередку Цивільного корпусу Азову.
Це дуже важливе свято для нас, оскільки саме зараз видно, як в Україні є велике роз'єднання людей. Ми бачимо війну на Донбасі, ми бачимо проблеми з Кримом. Я сподіваюся, в наступному році ми вже відсвяткуємо в повній соборній Україні це свято. Шкода, що через холод прийшло не так багато людей, як хотілося би. Я сподіваюся, що загалом це свято з кожним роком буде ставати все більш державним, все більш масовим і, сподіваюся, у повному складі України. Слава Україні!
Героям слава!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких! Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції! Зазвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибениць понурі ранку!
Скрипом шибениць понурі ранку! Щоб помстити ганьбу неволі!
Потоптану честь!
Потоптану честь!
Глум катів твоїх!
Глум катів твоїх!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україну!
Понад усе!
Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна!
Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Одна! Єдина! Соборна Україна! Наші прапори! Геть! Ми не переможемо!
Україна вільна буде, ненька самостійна. Москалі, на ножі, на ножі! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна! Одна єдина соборна Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.